вісімнадцятого листопада свій День Ангела святкують чоловіки на ім'я Роман. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо, нехай кожен ваш день буде наповнений теплом та підтримкою близьких. Нехай ангел-хранитель завжди буде поруч, оберігає від усього злого та надихає на добро. Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів у всьому і здійснення найзаповітніших мрій. Хай ангел-покровитель з неба до Бога молиться за тебе, щоби мав ти добру долю та добра, щоб мав доволі. Хай усе в житті вдається та здоров'я додається, тепла та радості від друзів та родини. Бажаєм на Романа іменини. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де ти мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де ти мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. І хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачу, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де ти мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити Мене як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, стіл вечеря, ситний маминий суп, на столі все мало солі, спритно радий несу, маминий суп. А знову світла ніч мене в калоші палала, мовила мені, твого двору вже нема. Покоління мінялося, запам'ятали стіни, як дитина, ці писала імені навіки. А знову світла ніч, но без мене вже гуляла. А може коли-небудь я вже би не жалів за минуле, що летіло вдаль, неначе ворон. А я вдома зберігаю свою ностальгію. Я до тебе все прийду, я не буду знайду, хай не будеш на виду.
Хай дорогу замете і з курсу не зб'є мене. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.